Доброго дня! Мене звати Ольга Добреля і це програма «Пряма мова». Її картини впізнають з першого погляду, по яскравих акцентах і етномотивах. До того ж не лише в Рівному, а й по всьому світу. Сьогодні говоримо з рівненською сучасною художницею Інною Харчук. Доброго дня!
Доброго дня.
Давайте почнемо із вашого стилю. Настільки вже він впізнаваний по всій Україні, ви часто їздите на виставки, в музеях часто можна побачити ваші картини. Як він з'явився? Як довго ви його відпрацьовували?
Взагалі, після тривалої перерви після академії, зазвичай в художників є такий застій, питання, що робити, коли ти виходиш з навчального закладу ще без повністю сформованої манери письма, ти не знаєш ще про що ти хочеш говорити, якими способами, якими техніками. Відбувається таке тривале коперсання в собі, і через плин часу ти відчуваєш, до чого ти тяжієш більше. І, власне, я відчула це тяжіння до української культури, до нашої спадщини, яка проявлялася і через архівні фотографії, які я тривалий час досліджувала, і через таке моє захоплення українськими килимами, українським вбранням. І я несвідомо почала переносити це в свій живопис. Почала використовувати якісь образи, якісь емоції, якусь психологію образу навіть в своїх ранніх роботах. І, власне, перші роботи, вони були такі досить буквальні, мінімалістичні, малосюжетні, але вони вже вміщали в себе те поєднання хроматичних облич, типів, власне, з такими яскравими плямами, які в образності збирались і нагадували ті якісь нотки етніки. Ти дивився на ці картини, ти розумів, що це щось твоє, щось рідне. Але, власне, через моє оце дослідження етнічного такого, я намагалася себе трішки відокремити від чіткого позиціонування саме певних регіонів От по вбранню. Я не хотіла показати це в своїх роботах. Я хотіла більше знайти якийсь такий загальний образ, щоб людина, не зважаючи там, чи вона східної частини України, чи західного регіону, щоб вона не відчувала приналежність саме до якоїсь територіальної, так сказати, а от щоб вона мала якийсь такий збірний образ, таке збірна приналежність, щоб в молодих саме людей викликала це відчуття рідності, саме ті образи, які я творю.
Тобто це все ж не політ фантазії, а чіткі архівні фотографії, але...
Ні, в певній мірі, якби, і це поодинокі випадки, коли я використовувала цю архівну фотографію. Іноді це був саме от політ фантазії, як ви кажете, якась емоція, психологічний портрет якийсь, який трішки був наповнений колористикою, яка, можливо, потім нагадувала чимось там закарпатські мотиви, там подивитися по килимах, там Поділля, і в цих килимах переважали ці барви, і потім ти дивишся на цю картину, і ти вже ніби відносишся до цього регіону, кудись воно тебе відносить, ніби, що це ж звідкись, це ж от наше, це ж там Полісся, говорили мені там про якісь кольори. А я це робила досить несвідомо. Навіть досліджуючи це, я намагалась не змішувати це в свій живопис. Я хочеться, щоб цим займалися етнографи, люди, які розуміються в цьому всьому. А я ж більш про живопис, я ж більш про емоцію, про сенси.
А чи підбираєте ви до конкретного регіону конкретні кольори і фарби? Ну, чи є у вас якась асоціація?
У мене є асоціація, звичайно є, тому що ти коли дивишся тривалий час, переглядаєш ці різні і національне вбрання різних регіонів. Я дуже люблю це досліджувати, просто я не хочу споплюжити це, малюючи, використовуючи, тому що я зможу зробити щось помилково інакше, і я не хочу, щоб я не хочу це змішання таке нерозумне. Я більш роблю це на якихось нюансах таких, і воно тому й не є таким виразним. Воно, ти розумієш, що це щось рідне, щось своє, там є якісь мотиви, є якісь такі, ну, і це все подається за рахунок вібруючих ліній, плям, контрастів, але не через те, що я там малюю хустку там, чи сорочку певного регіону. Тому що, ну, <laughs> досить багато знавців українського вбрання є, і мені б не хотілося вписувати себе до них, тому що я досить мало обізнана ще про це. Я такий собі любитель, я досліджую, дивлюсь, але я хочу все ж залишатися живописцем, щоб пізніше, от зараз я відходжу від цієї буквальності, зараз я працюю зовсім з більш розмитими моментами.
Мені не хотілося би.
В одному з своїх інтерв'ю ви сказали про те, що от уже замовлення на картини ви не берете. І от ваші покупці картин мають швидше чекати, коли буде якась картина, яка б їм сподобалась.
Так, це
Який найдовший період чекав якийсь покупець, аби придбати вашу картину?
була, <laughs> в мене є колекціонерша моя вельми кохана Надя, і вона мене придбала декілька робіт, це більше 5 робіт. Вона придбала в свою колекцію. І була одна робота, яку я довго не готова була продавати. Робота, яка для мене в певній мірі стала важливою, цінною, такою першою, коли я відчула в собі силу як в художника і відчула, що я на тому шляху правильному. І я дуже довго тримала цю картину в себе. Вона їздила по виставках, але я не наважилася її продати, я не наважилась навіть назвати ціну. Але прийшов час, і я відчула, що все одно я не можу нікому іншому запропонувати цю картину, як тільки не для неї. Я назвала, порадилася з експертом, назвала вартість, і, власне, вона її теж придбала, цю картину. Бувають різні моменти, бувають такі. Є люди, які так напористо хочуть, щоб я взяла замовлення, щоб намалювала когось з їх членів родини, чи саме, власне, того, хто замовляє, з поєднанням саме в моїй техніці, в моїй манері тих барв, зробити ахроматичне обличчя, безколірне. Людей це вабить, але я хочу відходити трішки від такої позиції комерційного художника, який бере замовлення, який робить там інтер'єрні картини. Це мені не цікаво. Мені здається, що я достатньо цьому віддалась, там, навчаючись в академії, в коледжі. Це такий момент, коли треба заробити собі на хліб, і ти не йдеш працювати офіціантом, а все-таки коперсаєшся в живописі, намагаєшся заробити якусь копійку своїм покликанням. То зараз вже на тому етапі ми мусимо творити те, що матиме більшу цінність, і, власне, привчати людей до хорошого мистецтва, до якісного мистецтва, до того, що заставляє задуматись, до, можливо, в деякій мірі незручного мистецтва, тому що іноді ці питання досить стоять гостро, і вони налаштовують тебе на На те, до чого ти, може, навіть і не був готовий. Чому так важко людям сприймати сучасне мистецтво? Тому що в певній мірі треба прикласти зусиль трішки, задати собі певних питань, щоб зрозуміти його. І, власне, коли люди вже купують таке мистецтво, яке несе в собі вищу ціль, це навіть більшу повагу викликає в людини, ну, в того, хто купує. Це значно крутіше. Та й плюс сучасне мистецтво – це завжди, воно завжди буде рости в ціні, воно завжди матиме вартість більшу, коли в ньому є сенси. І це значно цікавіше, ніж збирати красиві картинки під колір дивану в себе в квартирі. <laughs> Ну, це ж не про колекціонерство.
Тобто зараз ваша душа лежить все-таки до виставок і до творчості.
Ну, виставки теж бувають різні. Зараз моя душа лежить до того, щоб робити ті проекти, які будуть кричущі про певні проблеми, які є в Україні, які є в світі, які будуть привертати увагу людей до певних цінностей, задавати питання людям, тому що виставка, вона ж може бути і виставка пейзажів, чи виставка натюрмортів, але ж, ну, якби, <laughs> всі ми розуміємо, що сприйняття такого мистецтва і сприйняття мистецтва contemporary art – це трошки інакше, от, але цікаво.
А як сприйняли люди вашу виставку в Сорбоні, яка от нещодавно була?
Це був дуже цікавий досвід. Варвара, куратор Франції, це дівчинка, жінка з України. І, власне, вона була таким посередником між мною і аудиторією Сорбонського університету. Власне, вона сказала, що було дуже цікаво спілкуватися з тими, хто приходить на виставку, тому що люди приходять вже попередньо підготовлені, вони мають певні питання, вони вже розуміють, хто я, вони розуміють, звідки, вони вже змогли зібрати для себе максимум інформації через інтернет, через соцмережі, щоб переглянути те, чим я жила до <laughs> організації тієї виставки, і прийти задати питання безпосередньо влучені. От дуже часте питання про те, хто є на цих картинах, хто ці люди, чи це є абстрактні люди, вигадані мною, що дуже часто відбувається, чи це є конкретна якась людина. Є питання стосовно того, чи <laughs> так виглядають українці. <laughs> Тому, ну, якби, наскільки в нас в буденності прийнятно носити той національний одяг, тому що в багатьох країнах національний одяг – це такий прожиток минулого, і я зараз розумію, що в нас в Україні до цього ще досить сакрально відносяться, і фактично в кожного свідомого громадянина є вишиванка там на такий святковий день, чи принаймні мають пам'ять і там збирають рушники, якийсь бабусин спадок. Ну, це все дуже, дуже цікаво і, власне, кожного разу, виставляючись десь за кордоном, постає в європейського суспільства чи будь-кого інакшого, постає питання про саме українську культуру. Вони задаються цим питанням, які ми є насправді, що нас цікавить, яке є сучасне мистецтво в Україні, як мене як представника там запитують, чи наскільки там розвинений арт-ринок, власне, чи купують в Україні мистецтво. Ясно, що цих питань є безліч, і про це все, в принципі, можна читати в інтернеті, але класно, коли є от виставки, коли, власне, є простір, де виставитись можна, де будь-яка людина, яка прийде на виставку, зможе поспілкуватися з художником і трішки поринути в цей світ, задатись собі певними питаннями. Дуже шкода, що просто навіть і до війни на мистецтво, на простори мистецтва досить мало було уваги. І всі ми знаємо, <laughs> ну, не на часі, звичайно, але всі ми знаємо, що є така фраза, що аби в мистецтво, в культуру вкладати стільки грошей, скільки вкладають в війну, війни б не було. От, ну, зараз маємо те, що маємо, але я думаю, що культура і мистецтво – це те, що значно може підняти емоційно, психологічно дух наш, тому будемо робити.
Ну, але я знаю, що ви і фінансово підтримуєте
Ну, так, кожен мусить робити щось, що може.
перемогу наших ЗСУ. Скільки вже вдалося зібрати за той час?
Ну, мені здається, дуже багато. Я коли думаю про перевожу там на гривні, то, звичайно, це великі суми. В перші дні війни всі ми, не знаю, правильно це чи неправильно, наскільки це зараз дурно звучить. Всі ми думали, що якщо ми віддамо свій максимум фінансовий, це все закінчиться. Принаймні, я так точно думала, що якщо я віддам все, що в мене є фінансово, ця частина, вона якось вплине на пришвидшення закінчення війни. І від початку я багато робіт виставила повністю під благодійний продаж. Я продавала ескізні роботи невеличкі, там ціна ескізних робіт зазвичай це близько там 100-300 доларів, і всі ці кошти ми спрямовували на різні, там, ну, на «Повернись живим», чи на притули, чи потім вже в подальшому створили вже і фонд на ЗСУ. Прямо там з карток можна відправити ж ці донати. Був момент, що я продала роботу за 3000 євро, робота буття, купила теж Надя, моя колекціонерша. І довгий час я думала теж, куди правильно спрямувати кошти. І я хотіла спрямовувати кошти безпосередньо на апарати зовнішньої фіксації кінцівок, на отакі потреби, в яких я буду розуміти, що це дійсно допоможе, принаймні допоможе тим, хто постраждав. І ми направляли в такому вигляді, просто напряму кошти передавали волонтерам. Купували рації, ну все, куди ми могли там докинути якихось там 10-15 тисяч, ну менші такі суми. Були такі, що в мене друзі-художники організовували благодійні аукціони, теж продавали свої картини, я купувала у них картину, щоб відправити теж, ну це своєрідне, теж віддаєш на благодійність. На Кіпрі був проєкт, ми за 2 дні змогли з продажів робіт, там війшов відсоток. Ми зібрали 5 тисяч доларів на 5 тисяч євро, це в євро було на Кіпрі. Передали теж там, от ми розподілили там кошти на різні потреби. Ми купили там і систему очищення води на передову, і десь доклали до суми на авто. Ну, це ж те, що як сімочки зараз, <laughs> як зернятка. От. І мені здається, що я вже перестала рахувати, скільки я не веду цей... Я не веду цю статистику, скільки грошей, коли я відправила. Просто ми всі знаємо, що треба донатити, треба скидати гроші, щоб спати спокійно і розуміти, бути впевнені в нашій армії, треба, звичайно, їм допомагати.
Цікавий факт про вашу творчість – це те, що ваші картини є не лише на полотні, а є і, наприклад, на етикетках вина. Я знаю, що ви співпрацювали з брендом, на одязі, Влад Яма був.
Ні, це була, да, така разова. Да.
Як ви ставитесь до того, коли мистецтво переноситься на більш такі побутові речі?
Зазвичай я намагаюся мінімалізувати таку співпрацю, щоб мистецтво залишалося мистецтвом таким, до якого людина має в якійсь мірі прийти. Але ясно, що щоб наблизити десь глядача до свого мистецтва, до свого живопису, є різні колаборації, коли можна поспівпрацювати з брендом. І так відбулося співпраця з Overall, бренд комбінезонів. Вони робили до війни ще проєкт, який представлявся на Ukraine Fashion Week в осінню минулого року. І це були комбінезони, які представили відомі медійні особи на показі комбінезони з зображенням різного мистецтва українських сучасних митців.
Угу.
Ця співпраця досить цікава, принаймні ти бачиш збоку, як воно може виглядати, яка ще може бути, який ще це може вигляд набути. Це цікаво, це цікавий досвід і, можливо, там на майбутнє в мене буде бажання створити якийсь власний якийсь, не хочеться називати це мерч, тому що це більш така якась комерційна штука.
Угу.
Хочеться створити щось, що буде теж носити мистецький характер, але в іншому вигляді, не живопису. Типу, там, наприклад, через одяг чи через прикраси якісь можна зробити дизайн в поєднанні.
Угу.
Я от на днях просто буквально вчора знайшла дівчинку, яка робить прекрасні брошки з бісеру, з виконанням якраз саме таких відомих картин, саме портрети. Я задивилася, я прям думаю, ну настільки талановито, і при тому всьому, що людина там має там до 1000 підписників, типу вона не є відомою, вона робить вже такі прекрасні речі, які цілком могли би ну, десь представлятися. Мені здається, це прям дуже цікаві моменти. Ясно, що хочеться просто робити щось своє. І от навіть співпраця така, як була з Біологіст, це була разова така Біологіст, це бренд вина, крафтовий виробник. Цікава теж співпраця, але <laughs> це було такий момент для того, щоб така
Угу.
подарунковий варіант того вина, який можна було придбати і там подарувати комусь з поціновувачів мистецтва свого. Це не випускалося на мас-маркет, типу воно ніде, його ніде не можна було придбати.
Угу.
Це була лише така ексклюзивна...
Це круто.
Да, це такий ексклюзив. Ну, це непогано. Ясно, що я би не проти створити окремо дизайн для якогось вина українського виробника чи закордонного.
Угу.
З українськими, звичайно, цікавіше попрацювати. Але, ну, був у мене досвід, так само я намалювала для грецького виробника олії оливкової, це такий преміум виробник, і ми теж створили з харківською командою. Ми створили класний дизайн, прекрасна, прекрасна упаковка вийшла саме з мистецтвом, але там була домовленість така, що вони купують картину Власне, тому що я не є ілюстратор, я не є дизайнер, я є художник. Вони купують картину з всіма правами на використання зображення і, відповідно, використовують це зображення.
І переносять.
Тому що це правильне розділення і позиціонування себе приводить до того, що і, власне, люди сприймають тебе правильно, як художника. Тому от і в подальшому відпадають такі моменти, коли там людина хоче намалювати, там, замовити щось, там, намалювати на стіні, чи там розписати щось. Це все воно якби відмінусовується, бо ти дієш виключно як художник, який працює там з інституціями, який продає свої картини лише в такому форматі.
Ну, як я вже зрозуміла і як ви вже підтвердили, українська культура зараз в тренді всюди, по всьому світу. Відповідно, питання, чи подорожчали роботи українських художників?
Мені здається, що увага завжди породжує стрімкий ріст як і кількості, так і, відповідно, ну, мені здається, ціна значно вона не збільшилась. Але за рахунок того, що увага до цього значно велика, продажі збільшились, мені так здається. І, можливо, саме кількісно це доходить до того, що це, ну, якби це класно, тому що зараз велика кількість площадок готові брати українських художників, допомагати, дають гранти, дають більшу кількість місць на резиденціях. І це все провокує в подальшому того, що світ більше бачить українського мистецтва, відповідно, більше купує. Питання ціни – це вже більш індивідуальна річ з тим, як вибудовує свою кар'єру художник. Якщо художник виставляється стабільно в хороших галереях, в хороших музеях, його ціна зростає. Тому мистецтво – це в певній мірі і інвестиція, тому що там є, ну, там навіть на своєму досвіді в 2020 році великомасштабна картина там коштувала, до прикладу, там $1000, вже в 22-му вона коштує $4000 чи там 3 тисячі. Ну, я зараз говорю такі, не на прикладі конкретної роботи, але це в певній мірі інвестиція. І мені здається, що увага до України буде ще буде значна і далі. Сподіваюся, не за рахунок військових дій на нашій території, а за рахунок того, що з'явився великий пласт тих людей, які готові гідно представити Україну за кордоном, і вони вже набрали того азарту, того розмаху, що це не зупиниться в якийсь момент, як тільки настане омріяний мир, омріяна перемога. А впевнена, що наші люди, вони завжди були такі проривні, наполегливі. І мені здається, що та сила, яка з'явилася в молоді, В <laughs> останній рік. Мені здається, з цим напором ми таки далі будемо штурмувати мистецький світ і далі приковувати увагу до українського сучасного мистецтва.
Ну і наостанок, яка, на вашу думку, найкраща доля може спіткати вашу картину?
Доля? Ой, не <laughs> знаю. Та це, ну, якби... Є просто такі моменти, що ми часто недооцінюємо якісь... Ми часто, в принципі, ми часто щось недооцінюємо. І якщо так розібратися, в нас в Україні є прекрасні музеї, прекрасний простір, куди я радо готова була повертатися знову і знову там, з експозиціями. І є на Київщині невеличкому селі взагалі галерея, в якому зібрані великі роботи, там начерки Пікассо. І, ну, ми просто мало знаємо, що в нас є класно в Україні.
Вау.
І найкраща доля для моїх картин – це те, щоб в Україні з'являлося все більше і більше колекціонерів українського сучасного мистецтва. Мені здається, така доля для моїх картин була би найкраща. Я би дуже хотіла, щоб картини мої все-таки залишалися в Україні, в українського глядача, в українського колекціонера. І я бажаю українцям і українським художникам, щоб в нас була така комунікація, така підтримка одне одного. Тоді, мені здається, український арт-ринок буде процвітати і все буде прекрасно.
Дякую вам за розмову. Цього я вам і бажаю, щоб ваші картини залишались в Україні, зокрема в Рівному.
Дякую.
Нас радували своїм оком, щоб ми частіше бачили їх на виставках і говорили про них. А я нагадую, що в мене сьогодні в гостях була Інна Харчук, рівненська художниця. Мене звати Ольга Добреля, і це програма «Пряма мова». До побачення.